Велика Британія та Франція домовились збільшити постачання військової допомоги Україні та обговорили пріоритети зміцнення Збройних сил України на найближчий час.
Час X, возможность распада будет где-то в 30-е годы, потому что Путин не вечен, он стареет.
Прем'єр Британії Ріші Сунак та президент Франції Еммануель МАКРОН погодились із важливістю активізації зусиль, спрямованих на те, щоб позбавити Росію перемоги в цій агресивній війні проти України. Нагадаємо, що президент Франції Еммануель МАКРОН не виключив введення військ в Україну. За його словами, Росія не повинна ні в якому разі перемогти у цій війні. Після цього в Кремлі почали істерити, що, мовляв, Франція підвищує ступінь своєї залученості до війни в Україні.
Ну, дивіться, дійсно є декілька варіантів розвитку подій, скажімо так, і, зокрема, ці події, вони можуть розвиватися по-різному, залежно від форми допомоги і від часу. Ви тут абсолютно праві. Тому насамперед треба розуміти, що є різні ідеї щодо того, як надавати допомогу. І перше, від чого треба відштовхуватися, це те, що вже проголосував американський Сенат, Верхня палата Конгресу. Це, по суті, дуже схожий за своїм змістом законопроект із тим, що запросила адміністрація Байдена перший раз ще в серпні минулого року, потім в жовтні і так далі. Тобто там приблизно одна та сама сума, і там є і безпекова, і економічна допомога для України. І цей варіант, якби за нього проголосувала Палата представників, він був би найбільш вигідним для України, тому що вже є, як то кажуть, у футболі, наприклад, там гол на чужому полі, тобто є вже перевага, тобто за це рішення проголосував Сенат, і, відповідно, лишилося лише два кроки. Це Палата представників і потім лише підписання законопроекту президентом. Але поки цього не сталося, з різних причин, насправді, і насамперед це питання внутрішньої політики, і це питання того, що деякі праворадикальні республіканці, відомі як трампісти, і, зокрема, одна конгресвумен, вона погрожує спікеру Джонсону відставкою. Тобто зараз все залежить від спікера, чи винесе він на розгляд цей законопроект або інший якийсь законопроект щодо підтримки України, то все залежить від нього, тому що він має формальну і неформальну владу щодо цього питання. Ось чи вставити це на розгляд, чи ні. Є думка, що якщо все ж таки спікер Джонсон поставить цей законопроект на голосування, то все ж таки з високою ймовірністю цей законопроект буде ухвалений. Тому що для ухвалення законопроекту в Палаті, тобто в Палаті представників, треба звичайна більшість.
У республіканців вона є, але вона дуже хитка. Тобто, умовно, треба, щоб проголосували всі демократи, що, скоріше за все, станеться, і невелика група республіканців. І це цілком ймовірно може трапитися. Але питання в іншому, що спікеру Джонсону погрожують відставкою, зокрема через те, що він нібито обіцяв не ставити на голосування ось законопроект щодо допомоги для України і не виділяти більше коштів для України, зокрема. І власне, цим йому, скажімо, його політичні опоненти з його ж партії і погрожують, таким чином, натякаючи, що якщо ти виставиш це на голосування, то ми тоді будемо ініціювати питання про твою відставку. А нам ще треба розуміти, що спікер Джонсон нова людина в керівництві республіканської партії. Ще півроку тому, коли він тільки розглядався гіпотетично на посаду спікера, він був маловідомим конгресменом. Тому він буде намагатися втримати оцю посаду якомога довше, ідеально до виборів, і буде намагатися теж переобратися спікером, а для цього треба республіканцям втримати більшість у палаті представників, тобто у нижній палаті Конгресу. Тому тут все так дуже зав'язано, насправді. І виходить, що зовнішнє фінансування залежить від внутрішньої, скажімо так, ситуації всередині республіканської партії.
Дивіться, якщо ми говоримо про волю Майка Джонсона поставити все ж таки це питання на розгляд, то в якому вигляді це може виглядати так, щоб це задовольнило і демократів, і республіканців, трампістів, і, власне, ну, щоб це був якийсь компромісний варіант, але щоб все ж таки допомога була виділена. Чи вважаєте ви, що, в принципі, якийсь такий компромісний варіант існує для всіх політичних сил?
Ну, якраз останніми тижнями цей варіант, таку ідею так обережно, дуже поступово почали просувати республіканці, зокрема республіканці, які, скажімо так, не можна їх назвати ярими трампістами, але вони контактують регулярно з Трампом, і вони це не приховують. Це я, зокрема, говорю про деяких американських сенаторів, зокрема про сенатора Ліндсі Грема, який часто бував в Києві за останні 2 роки, і, зокрема, ось відносно нещодавно він теж був з візитом, і він єдиний, хто з американських законодавців, по суті, деталізував ідею Трампа, яку він теж озвучив декілька тижнів тому, про те, що можна Україні надавати допомогу в кредит. Ось, в принципі, ця ідея, вона стосується, і це важливо розуміти, насамперед економічної допомоги. Тому що на сьогодні насправді немає консенсусу серед демократів і республіканців, що треба надавати і військову допомогу в кредит. Це дуже складно з точки зору бюрократії. І це достатньо, скажімо так, скрупульозна така справа. Тобто для того, щоб, ну, це моя думка, для того, щоб нам це отримати, скажімо так, може пройти ще не один місяць, щоб принаймні отримати там перші якісь суттєві поставки зброї, саме вже, от, якщо буде ухвалена саме і військова допомога в кредит. Тому я думаю, що реалістично це отримати саме економічну допомогу в кредит, а все ж таки військову, я думаю, що сторони домовляться. І буде, як було і раніше, тобто буде допомога в прямому вигляді, яку нам, скажімо, не треба буде повертати. Інша ідея, до якої зараз теж повернулися, це ідея знову ленд-лізу. Але є велика проблема. Закон про ленд-ліз, який ухвалили в 2022 році, який президент Байден урочисто підписав 9 травня і якому ми всі раділи, він втратив свою чинність 30 вересня 2023 року. І новий або продовження того не було проголосовано. І, на жаль, я не бачу зараз готовності в Конгресі, аби цей законопроект був, скажімо так, продовжений або проголосований заново. На жаль, з кожним днем, з кожним місяцем це все буде зробити складніше. Тому я думаю, що адміністрація буде робити ставку саме на той пакет, який вона запросила. І адміністрація буде просувати цю ідею, зокрема, у перемовинах зі спікером Джонсоном, щоб він ставив все ж таки на голосування той законопроект про допомогу Україні, який вже проголосував Сенат, тобто, по суті, щоб фінальне слово було там лише за спікером. І я думаю, що може бути варіант, що будуть певні модифікації в законопроект щодо саме економічної допомоги в кредит, але тоді треба, щоб уже Палата представників перша проголосувала в такому разі, потім це або аналогічний законопроект підтвердило голосування в Сенаті, і потім це підпише президент Байден.